Чи збільшилася кількість людей, які перетинають кордон у зв'язку із блекаутом на Одещині? В одеській школі відкрили меморіальну дошку загиблому військовому, який навчався тут. Возить гуманітарку в рідне місто, яке руйнують російські військові. Переселенка з Херсона волонтерить в Одесі та займається косметологією.
Вранці ворог знову наніс масований ракетний удар по об'єктам енергетичної інфраструктури України. За даними повітряного командування, більшість ракет була збита, але в інших областях частина об'єктів енергетичної інфраструктури була пошкоджена. Через це по всій Україні, в тому числі і Одещині, були впроваджені аварійні відключення електроенергії. Адміністрація та енергетики зробили усе можливе, щоб ситуація не стала критичною. Ще раз наголошую, що наразі ми не можемо більш детально коментувати ситуацію зі світлом, щоб ворог не зміг використати цю інформацію у своїх цілях. Але в свою чергу я дав доручення відповідним департаментам та ДТЕК реагувати на кожне повідомлення щодо довготривалої відсутності світла у мешканців.
Через ранковий ракетний обстріл України в Одесі довелося знизити споживання електроенергії. Про це у ході брифінгу повідомив заступник директора департаменту житлового господарства Одеської міської ради Анатолій Козлов. За його словами, в пріоритеті наразі забезпечення діяльності критичної інфраструктури.
Эти ограничения на сегодняшний день, надо сказать, таковы, что позволяют нам организовать работу Инфоксводоканала, обеспечить электрической энергией теплоснабжение города Одессы и позволяет проводить сегодня, опять же, отключение по определенным районам для того, чтобы можно было обеспечить жизнедеятельность города.
Крім того, через обстріли енергетичної інфраструктури України електротранспорт в Одесі наразі не працює. Зранку він вийшов за розкладом, втім за декілька годин його роботу довелося призупинити.
Данный объект транспорта у нас потребляет приблизительно 65 мегаватт электрической мощности. Но если взять это около 250-300 максимум домов, девятиэтажных, 6-7 подъездных. Вот приблизительно транспорт наш потребляет такой большущий объем электрической энергии. Поэтому, к сожалению, утром мы сегодня еще готовы были Что он вышел на работу, но в связи с ситуацией, которая произошла, мы вынуждены были ограничить работу сегодняшнего транспорта.
Це пункт пропуску Орлівка. Тут розташовується паромна переправа, яка сполучає Україну, зокрема Одещину, із Румунією. Перед тим, як потрапити на паром, усі виїжджаючі проходять перевірку. Працює інспектор, кінолог із собакою на прізвисько Арчі. Ірина прямує до Румунії разом із дітьми. Каже, житло там буде шукати по приїзду. Вдома в Одесі жінці доводилося терпіти незручності через блекаут.
В Одессе сутками нет света, нет тепла, нет воды. И детям нужно как-то жить, готовить им кушать. Когда отключают лифты, то приходится на 18 этаж пешком. Это очень тяжело с детьми. Надеемся, что ненадолго едем. Может, скоро это все закончится.
Я ходила на рисование, на гимнастику и на английский. Сейчас я не могу туда ходить, потому что нету света. Когда нету света, я играю в игры с моим младшим братом. Я бы хотела остаться дома, и чтобы свет давали почаще.
Олександра Купавих вирішила на місяць виїхати із Києва. На руках тримає свого сина Святослава. Хлопчику 1 рік та 1 місяць. Чоловік залишився вдома.
За 10 місяців ми дуже втомилися. Ми не виїжджали за кордон, ми були весь час тут. Останнім часом дуже активні прильоти. Ну, дуже поруч прилетіло біля нашого будинку вже не перший раз. Плюс ми живемо на 16-му поверсі. І з сином дуже важко кожного дня вийти на вулицю. Це цілий квест, тому що спустити його, ну це ладно, а підняти його, ще якісь продукти і приготувати поїсти. І от так от наше життя поділилося на прильоти і на вимкнення світла.
У період блекауту кількість людей, які виїжджають через цей пункт пропуску, не зросла, каже старший зміни прикордонник Леонід Прокоф'єв. За добу 800. Така ж сама кількість і на в'їзд.
Якщо порівнювати з цифрами за минулий місяць, коли було в середньому на виїзд також 800, а на в'їзд 1000-1100, то це вказує на те, що в середньому кількість людей на в'їзд в Україну зменшилась на відсотків 10-15 приблизно. Люди їхали своїми особистими речами, так і зараз продовжують їхати. На в'їзд в Україну змінилося тільки те, що почали везти з собою генератори різного виду.
Для безперебійної роботи пункт пропуску забезпечений генератором. Його потужність 88 кВт.
Він забезпечує функціонування всіх підрозділів, які знаходяться у пункті пропуску, прикордонна служба і митний пост. Останнім часом ріже, але Бувають дні, що по 3-4 години немає світла. Пожалуйста.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Керівниці Одеського об'єднання моряків Христині Король оголосили підозру в незаконному переправленні чоловіків призовного віку за кордон. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За інформацією відомства, разом з нею затримали її батька та керівника навчального центру.
Служба безпеки заблокувала в Одесі канал незаконного переправлення за кордон українських громадян призовного віку. До організації нелегального трафіку причетна очільниця місцевого громадського об'єднання моряків. Вона пропонувала потенційним призовникам виїхати за межі України, нібито на роботу на іноземних торгових суднах. Для цього вона забезпечувала своїх клієнтів підробленими документами про непридатність до військової служби. Вартість послуг становила від 7 до 8 тисяч доларів. У результаті слідчо-оперативних дій правоохоронці затримали організаторку угруповання, її близького родича і керівника морського навчального центру. Під час обшуку за місцем їх проживання виявлено комп'ютерну техніку, документацію з доказами злочинних дій, а також готівку, одержану злочинним шляхом.
Нагадаємо, Христину Король затримали 14 грудня. Ввечері того ж дня біля будівлі СБУ зібралися моряки, аби заявити про незаконність звинувачень.
Я вместе с Кристиной Король работала в организации «Украинское объединение моряков» и продолжаю быть членом этой организации. И хочу сказать, что уже больше года Кристине Король очень сильно угрожали. Ей списывали в парадных квартиры, ей присылали разные угрозы. В общем, очень много было угроз. Ну, действительно, было страшно там даже работать и отстаивать просто права моряков, наших мужей. Я не буду называть имен, но эти люди находятся у власти, они имеют прямой доступ к морскому реестру и так далее. И сейчас дошло до того, что Кристину задержали. Я считаю, что это полная клевета, и, ну, я в шоке, честно говоря, от происходящего. Боюсь за Кристину, боюсь вот и за себя, честно.
В Одеській спеціалізованій школі номер 40 відкрили меморіальну дошку військовому Володимиру Гусєву, який загинув під час бойового завдання на Миколаївщині 10 серпня. Володимир навчався в цій школі з першого класу та випустився у 2011 році.
Настільки позитивною людиною був, настільки компанійським, товариським, відповідальним. Так? Він ніколи не був замічений в якихось неприємних історіях, ситуаціях. Тобто ще з маличку, ще з шкільних років він був з усіх боків позитивним.
Під час урочистостей лунав гімн України. Люди клали квіти до меморіальної дошки. На відкриття прийшли побратими, батьки та дівчина Володимира Гусєва.
Вова был для меня очень дорогим мне человеком. Наверное, из самых светлых людей, которые были вообще в моей жизни. Я с ним знакома вообще с 11 лет. Это человек, который был со мной, несмотря ни на что, который боролся всегда за справедливость и всегда был на стороне правды. Последнее вот боевое задание, которое он поехал, я максимально не хотела его отпускать. Очень сильно плакала, потому что на душе была тревога, я знала, что что-то случится.
Ми з самого початку, з першого дня прийшли добровольцями. Це було, якщо я не помиляюсь, 13 березня. І перші 4 місяці ми навіть спали один напроти одного і були в одному відділенні. Ми просто багато постійно разом жартували, на нього завжди можна було покластися, і він просто був надійним побратимом.
Нагадаємо, 25-річний одесит Володимир Гусєв загинув 10 серпня під час бойового завдання на Миколаївщині. До 24 лютого Володимир був моряком. Такий позивний мав і під час служби. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 16 грудня. Особовий склад – близько 97 270 осіб. Танки – 2980 одиниць. Бойові броньовані машини – 5952 одиниці. 1946 артилерійських систем, 410 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1648 безпілотних літальних апаратів, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4563 одиниці, спеціальна техніка – 172 одиниці, 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Мы ехали с надеждой, что мы едем там на 2 недели, на месяц. Ну, оказалось не так. То мы лето ждали, потом осень, теперь Нового года.
Людмила Хома – косметологиня в Одесі. В Херсоні ж вона була медиком.
Уничтожали всех наших медиков. Их избивали, над ними издевались, пытались их заставить работать с ними. Вот у нас в городе Херсоне был заведующий роддома, он был избит, он выехал с Херсона, но он умер в Киеве.
И много наших докторов во время оккупации в Херсоне по какой-то непонятной причине, ну, понятно, для многих их нет.
Страх за своє життя та життя рідних змусив жінку евакуюватись. Виїжджала навесні з чоловіком, дітьми та песиками.
24 числа, когда было страшно в Херсоне, мы решили, что в селе у родителей под Николаевом, в селе Правдино, будет более безопасно. Ну, приехав туда, мы поняли, что это не так, потому что русские войска зашли на территорию села, они переоделись в гражданку. Мы хотели вернуться в Херсон, по дороге встретили машину, раздавленную танком. И когда поворачиваем в сторону Херсона, ну, на Николаевскую трассу стоит танк. Все время, сколько мы ехали, дуло танка нас провожало. Вот машина едет, и дуло танка поворачивается. Когда приехали в Одессу, и военные попросили сына опустить окно, и я повернулась, я говорю, он маленький, ему 15 лет. Он ему дает жменю конфет <laughs> и говорит: поделись с сестрой.
В Одесі жінка відкрила власний косметологічний кабінет.
Очень долго решалась на то, чтобы заниматься косметологией. Найти работу как медика у меня не особо получилось. Почему? Потому что документы мои в Херсоне, трудовая книжка моя в Херсоне.
Після деокупації Херсону Людмила разом з чоловіком регулярно возить гуманітарку до рідного міста.
Такая вот курточка поедет в город Херсон. Кому-то с дедушек, думаю, пригодится.
Квартира подружжя, як і багато інших будівель міста, частково зруйнована внаслідок обстрілів армією РФ.
Последние 3 дня Херсон просто ужасно обстреливают. Вот такое ощущение, что его пытаются стереть вообще, как Мариуполь.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 17-18 грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер північно-західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 3 до 4 вночі та від 5 до 10 градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс 2-3 градуси, вдень 7-9 вище нуля.